Привіт, друзі! Радий вітати всіх на каналі Pazloman. З вами сьогодні я, Руслан Малашконе. Е, покажу вам, як уже довелося чи повелося, останній день турніру. Пограємо з вами, розкажу, як пройшов взагалі турнір. Е, так, е, поки що в мене топ десять, і це, ні, це я не граю е, без програшів, це я вже викупився. Чотири рази я програв. Перший день був прям хорошо. Другий день дві поразки. Ось такому Грегу програв. Не пам'ятаю, тут я, да, тут я навіть не пробив центр. Грег центр дуже круто тримав, тому потрібно буде розглянути його на наступний турнір. Тим паче, що альфа-злом <clears throat> і всі емки, ну, коротше, я його не пробив. Потім програв ось такій команді. Лісюшка на центрі теж божила. Грех в кутку неочікувано десь на половині зарядився і почав моїх потрошку виклоцувати, хто залишався вже. Ну, коротше, було тяжко. Потім третя пора... А, це ось була друга лісюшка. Третя поразка. Тут а... я не пам'ятаю, що тут було. Здається, каміння взагалі не було, тому що, ну, команда, яку я атакую, там, в принципі, голді пробити не проблема. І четверта поразка була ось такому синьому моно. І тільки вони були, якби я пробив центр і було не в нуль. Попередні три поразки були в нуль. Це було обідно. Оборонка. Оборонка моя тримається не дуже хорошо. Кіпріотик на цьому турнірі погано тримає центр. Якби знав, поставив би теж Грега в центр. Можливо, навіть дав би йому альфа-злам. Тому, ну, маємо, що маємо. Викупився, до речі, тому що тоді оборонка була в Б, а потім трохи скотилася. Так, давайте атакувати. Останній день. І так, у мене практично весь турнір була ось така от команда атаки. І я нічого не міняв і зараз міняти не буду.
Так. Як дуже багато зеленого, який не грає в цьому турнірі. Давайте ось так по центру. Давайте зробимо зелений кріс. Під чистим поле. Так. Давайте фіолетовий доскладемо. Є наша акула. Давайте синім ось так. Ну, там досклався ще фіол. То добре. Давайте жовтий складувати. Нам потрібен жовтий і синій. Так, синій. Давайте ось так. Так, синій ось так. Так, і давайте жовтий в царя. Цар все одно вже заряджений. Давайте, мабуть, ось так. І давайте спробуємо заблочити цю сторону. Так, двоє заблочились, один не заблочився. Давайте взірвемо кристал, бо нам треба дуже терміново підлікуватись. Давайте дозаряджаємо Грега. Так, летить комбо. Ну і непогано, в принципі. <clears throat> Так, вмикаємо Грега. І давайте, мабуть, ми в цього кинемо. Тут у них один хід залишився, да? Да. І будемо шукати наш фіол. Так, Грега мінуснули. В принципі, нам не страшно. Сіє діло.
Так. Давайте дозаряджаємо, добиваємо. Я трохи прихворів був, друзі. Тому трошки шморгаю і кашлюю, вибачте. Бережіть себе, тому що зараз дуже грип ходить. Вірусняк дуже жорсткий. Так, а нічого не міняємо, йдемо. Так, є трохи синього, є трохи жовтого. Давайте ось такий зробимо кріс. О, добре, під'їжджаю, під'їжджаю. Так. Давайте ось так спробуємо. Так. І тепер, мабуть, мабуть, ось так. І ось так. Дивіться, одне й те ж саме місце б'є. Покидьок такий. Вбив мого качура. Так. Так, так, давайте ось так. Так, зараз їхня Люська буде підрізати манну. Ох, мультики просто тупо знищують. Це просто жесть. Просто жесть. Я ще цей бій, походу, програю. Да. Хоча б не в нуль, але, блін, десь я неправильно щось зробив. Тому що каміння вроді трошки достатньо було, коли почистив поляну. А може і ні, може я просто оправдую комп'ютера. Так, Дон в центрі.
Та давайте йдемо так, якби. Дон, Ділідон. Це not problem. Так. Просто червоного на полі. Так, давайте таке ось комбо зробимо. <clears throat> Так. Давайте ось блокувати цей кут. Прокинемо ось так трічку. Азмія не заблокувалась. Так. Вмикаємо Грега. Давайте спробуємо заблокувати Соню. Не заблокувалась. Тоді ось так фіол. Так. І давайте ось так от почистимо поле. Непогано так почистили поле, що всіх знесли. Кайф. Так. Йдемо далі. Я думаю, що цей турнір буде, скоріш за все, в топ п'ять відсотків в мене. Тому що було багато програшів і оборонка прям вообще в це. Це вообще не дуже. Просто всі на альфа-зламі. Ну це жесть. Погнали. Будемо розривати альфа-злами. Так, так. От зробимо, як комп'ютер каже. Я на той хід дивився. Тепер давайте ось так. Тепер ось так. Робимо жовтий кристал. Так. Давайте, мабуть, що ми тут можемо? Давайте ось так. Кейлані буде все одно бити. Кейлайл. Давайте тепер в царя дозарядимо жовтий наш.
В царя його і прокинемо. Зробимо фіол крис. Крис. Ф- Фіол крис. Дозарядимо ще раз наш фіол. Полікуємось. Взірвемо. Не взірвемо. Один камінчик має вистачить. Взірвемо бомбу. Кріс взорветься сам. І фіолетовий кріс взірвався. Коротше, комбо таке ж, як і в попередньому бою. Ну, тут уже якби все, в принципі, рішено. Так, есть. Так, останній бій. Так. Ну, тут, до речі, дуже бився я проти парочки е, цих е, анабельок. І насправді мені сподобалось, тому що можна в неї зарядитись. Вона чистить контру, чистить всяку грязь, яку вони самі понакладали. Ну, хай вони підхиляться, ну і що, типа. Ну я вже заряджений, тупо я можу їх вибивати. Коротше, Анабелька хороша карта для того, щоб програти. Ось так. Так. Давайте синенький сюди піднімемо жовтий трішки. Давайте цей жовтий скинемо. Так. Ще під'їхав жовтий, добре. Давайте тепер ось цей жовтий скинемо. Так, єсть. Так. Давайте, мабуть, в неї ж і вдаримо. І будемо прокидувати наше каміння. Так, нам треба фіол підхилятись. А щось фіола взагалі не бачу. Так. Давайте спробуємо зняти контру. Є, знялась. Пробиваємо Грегом. Так. Блочимо центр. Угу. І давайте в Анабельку фіол.
Так. Але мені не вистачило фіолу, щоб похилятись. І мені терміново треба хіл. Бо зараз мене будуть вибивати. Так, мінус качур. Мінус акула. <clears throat> На жаль. Давайте хиляємось. Поскоріше хиляємось. Так. І вони хиляються. От покидьки. Негайдники. Давайте ось в Анабельку. Правда, мені зараз нема чим пробивати, але тим паче треба щось робити. Так. Ох, Соня і б'є потужно. Так. Давайте ось так. Ось так. Так. Нам потрібен хіл. Нам дуже потрібен хіл. Знову. І, походу... Ні, слава Богу, поки, поки не від'їжджає наш хіл. Але ми дуже на тоненькому зараз знаходимось. Дуже-дуже на тоненькому. Так. Ох, на тонесенькому.
Походу, цей бій буде програно. Да, на жаль. На жаль, трохи не вистачило. Ну, коротше, як то кажеться, маємо, що маємо. Можливо, навіть в топ десять виб'ють, хоча не думаю, мабуть. Мабуть, не думаю. Так, ну що, друзі, завершили турнір. Чекаємо завтра на наш гівнолут, так сказати. Що нам насиплють фіни. І побачимося в наступних відео. Всім гарного дня, гарного вечора. Бережіть себе, бережіть рідних. І, друзі, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал, залишу посиланнячко внизу. Тому заходьте, підписуйтесь, там все українське ком'юніті по пазлікам. Спілкуємось, допомагаємо друг другу. Заходьте всі, будемо об'єднуватись. Гарного всім дня!